Вітаю! двадцяте червня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні хочу показати вам деякі рослини, які вважаються, що неможливо виростити їх, якщо їх не обробляти тоннами хімікатів. Планувала зняти відео сьогодні про реми, але вчора, чесно кажучи, вибісила інформація з інтернету, тому поки що відкладу, бо маю такий характер, що можу наговорити дуже багато зайвого, чого не хочеться робити. Я користуюсь в себе на своєму городі тільки біопрепаратами. І жодної хімії з листка А чотири, які треба придбати і прискати кожних десять днів. Я цього нічого не роблю. Тому що я не фахівець. Я взагалі людина, яка прожила все життя на поверхах. Я не знаю, як це робити. Я роблю так, як я вважаю за потрібним. Я нікому нічого не раджу. І за тої простої причини, що в мене немає досвіду дуже великого. Але можу показати ті результати, які в мене є. Можливо, це мені й допомагає зробити свій вибір саме в біопрепарати, що я розумію, іншу продукцію я можу купити на базарі, і чим вона була оброблена в процесі вирощування, а тим паче в його зберіганні, я поняття не маю. І е, зараз вже, бачачи, ну, сам результат, навіть візьмемо по полуниці, навіть короткого світлового дня. Чому одні сорти, які обробляються біопрепаратами, мають інший смак, ніж ті самі сорти продають на базарах? Для мене це загадка. А варто замислитися. Ось моя бульбочка. <laughs> Нічим, ні разу не оброблялася. Абсолютно. Ось, будь ласка. Нічим. Ось всі кущики вам. Добре. Ті самі реми. Так, я мушу лишати хоча б по одній ягодці. Так, буду мати менше вусів. Дивимося листки. Дивимося, як вона себе почуває. Це тільки біопрепарати. Більше нічого тут я не використовувала. Взагалі. Е, всі, весь список повністю, це не є секретом. Весь список в мене є в папці. Папка відтворень називається біо, Біопрепарати, здається так. І ось дерево, яке я дуже хотіла, я його задорого купувала, тому що це тільки з'явилися ці диплоїдні сливи, і мене просто всі в один голос, люди, які мають досвід по двадцять років, запевняли, що жодної сливки в мене не буде, якщо я їх не буду шість-сім разів обробляти хімією. Спеціально для цієї сливки нічого не заколочувалося. Оброблялась полуниця, оброблялась заодно ожина і оброблялася ось ця сливка. Це диплоїдна сливка. Що тут буде з урожаєм, я не знаю. І ще міфи про запилення і так далі. Теж читала, що вона не буде родити, бо треба запилювач іще купувати, і ще щось там. Ну, так як я людина така посадила, і тільки на своєму досвіді дивлюсь, що виходить, а що в мене не виходить. Те, що не виходить, ну, значить, воно в мене не приживається. Те, що виходить, я його залишаю. Дуже проста арифметика. Методом ось такого практичного примінення в себе особисто на ділянці. Показую диплоїдну сливку. В тому році було, здається, п'ять чи шість сливок. Не пам'ятаю, але я їх згризла прямо тут. Я їх навіть додому не донесла, вони були такі добрі, <laughs> що просто шикарні. Єдине, що вона дуже пізно родить. Дивимося, без жодного запилення, без жодного, немає тут ні в сусідів, ніде, ні в кого ніяких сливок. Ось ця сливка, що я висадила, вона пізніше зацвіла, ніж ця. Ця відцвіла, і тоді ця почала цвісти. Показую нагрузку. Теж кажуть, треба нормувати. Я думаю, дерево саме пронормує. Ну, будуть трошки менші сливки, не по двісті грам там, чи сто п'ятдесят, а будуть по вісімдесят чи сімдесят. Мене навіть по п'ятдесят влаштує, вона дуже добра. Ось, показую нагрузку. Ось. Сонце, я вибачаюсь. Ось так кожна віточка. Ось. Переходжу до іншої віточки. Ось так. Кожна, кожна віточка. Що я для себе зробила висновок такий, особливо вчора, що інтернет – це взагалі супер класна штука, супер. Інформації просто дуже-дуже багато. Є інформація, яка дуже необхідна, а є інформація, яка подається Ну, я не знаю, як це сказати. Ну, якщо людина це говорить, значить вона має якісь підстави для цього говорити. Я ні з ким сперечатись не збираюся, я показую тільки свій досвід і розказую те, що в мене виходить. Як воно, так воно, по науці воно, не по науці воно, я не знаю. Я роблю так, як я, як, е, <clears throat> я, як я можу. Ось листочки, ось листочки. Як в мене виходить, так я і роблю. Головне для мене це ягода. Ягода максимально екологічно чиста для споживання. Ягода, яка лежить тижнями на базарі, і їй нічого не робиться, мене на сьогоднішній день в принципі не цікавить. Здоров'я, воно набагато дорожче і набагато важливіше. Тому що, як кажуть китайці, ви є то, що ви їсте. Не варто витрачати свій час для того, щоб заробити кошти, а потім ще час для того, щоб лікуватися. Якщо є можливість, вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.